Всім привіт! І сьогодні покажемо вам одну із можливостей господарського пилососа керхер серії W D, а саме, як за допомогою нього почистити килим в домашніх умовах. Цікаво? Тоді дивіться це відео до кінця, і результат вас здивує. Отже, нам знадобиться господарський пилосос, ми будемо використовувати W D три. Ось така прозора насадка для збору води, миючий засіб в таблетках ер ем сімсот шістдесят, а також брудний килим. Перше, що ми маємо зробити, це попилососити килим. Після того, як ми попилососили наш коврик, нам потрібно зняти мішок з пилососа, так як воду ми будемо збирати в бак. А також, як ви можете помітити, у нас одягнений поролоновий фільтр, який не боїться води. Якщо у вас патронний фільтр стоїть в пилососі, його потрібно замінити буде на ось такий поролоновий. Також нам потрібно розвести миючий засіб. Таблеточка виглядає ось так. Вкидаємо її в нашу ємність і заливаємо водичкою. І, як ми бачимо, таблетка починає одразу ж розчинятись. Повністю її розчиняємо і тоді додамо ще води. Отже, ми підготували воду з миючим засобом і ось таку мочалочку, з допомогою якої ми зараз будемо наносити це все на наш коврик, для того, щоб його потерти, помити, а тоді вже за допомогою пилососа ми будемо збирати воду. Тому зараз будете слідкувати за цим процесом. Тепер, коли ми наш коврик помили, одягаємо насадку та запускаємо пилосос. І зараз за допомогою серветки ми побачимо, скільки води ми з нього витягнули, наскільки він зараз сухий.
А, в смислі?
Сама в шоці.
Да. І результат здивував навіть нас, бо ми думали, що він більш залишився вологий. Але, як ви бачите, по серветці він практично сухий. І е, найголовніше це скільки ж води ми зібрали. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, що це відео було вам корисним. Також будемо вдячні за лайки, коментарі та підписки. І не забувайте натискати на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. І всім па-па!